Комплект системи відеоспостереження 1304. Причому це саме якраз повний комплект, тому що тут є все, включаючи монітор. Єдине, чого нема, це жорсткий диск, але це вже суто індивідуально від потреб встановлюється. Тобто в комплекті йде мишка, блок живлення, йдуть камери. Камери також йдуть з блоками живлення, тому що камери Wi-Fi, і живлення бажано встановлювати біля них. Тобто зараз під'єднуємо камери, щоб вони вже почали з'єднання. І зараз дивимось, де моніторчик. Тут в одному корпусі все. Монітор, НВР. Сюди ж встановлюється жорсткий диск. Ось 4 винти відкручуються. Встановлюється сюди жорсткий диск. Йдуть роз'єми ланівський, живлення, USB-шки під мишку і під картку, і йде вихід ще під зовнішній монітор. Дві антенки Wi-Fi. Під'єднуємо живлення, під'єднуємо мишку. Так, мишка. Блок живлення розкручуємо. Спершу під'єднуємо, потім живлення. Так, вімкнули живлення, пішло завантаження. Завантажується, йде інструкція. Інструкція англійська, але зараз це не проблема з Google перекладачем.
Жорсткий диск ось такий вставляється. Зараз під'єднувати його не будемо, все одно дуже мало часу. Розпізнаються камери. Камери майже моментально під'єднались. Тобто, <laughs> реально встановлення системи відеонагляду зайняло декілька хвилин. Йде підставочка ось така. Менюшка йде, пароль йде за умовчанням якийсь, не знаю, треба його буде міняти, якщо треба буде. Встановлювати додаток для зовнішнього спостереження натискаєте P2P, видає одразу декілька QR-кодів, один QR-код під iPhone, один QR-код під Android. І саме перший QR-код — це коли ви встановили додаток. Додаток NA 3C. Коли бажаєте під'єднати до мережі, скануєте QR-код. От, він одразу вимагає мережу. Але ланівського під'єднання немає у нас тут. Тобто все нормально, все працює. 4 камери. Тобто все актуально. Тобто за декілька хвилин ви повністю встановили систему відеонагляду. Ось так все працює. Всі 4 камери. Камери працюють швидко, без затримок. Все можна вимикати. Shutdown. Все, вимикаємо. Все. Встановили і повністю готово все.